Ось такий в нас Blackview B V дев'яносто три два нуль Pro. Бачите, з таким зовнішнім дисплеєм, з нормальною камерою, з п'ятнадцять тисяч міліампер батареєю він підходить навіть для військових, не тільки для будівників та інших там професій, яким потрібна потужна батарея, та ще й захист від падіння, занурення і інших варіантів. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Спочатку кажу вам, що мені не дуже подобається бренд Blackview за те, що ну, я її купив для того, щоб подивитися, що воно таке захисне. Але, знаєте що, він е, пропонує встановити рашистські додатки спочатку. Я, чесно кажучи, цього не зрозумів. І додаток, який встановлює рашистські ці додатки, він не видаляється. Тож, е, я так розумію, що вони призастосувались е, таким чином, щоб працювати у, на, на Росії. Ну, так як він продається у Китаї, то ми його, звісно, купили і тестуємо як окремий смартфон, не дивлячись на те, що він там витворяє. Безліч якихось нормальних функцій, чесно кажучи. Якщо ми підемо з вами на AliExpress, е, до речі, я розмістив опис під, у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця, а також, а також, що я ще зробив? Я прошу вас підписатись та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. А тепер в нас він коштує триста дев'яносто дев'ять баксів на момент зйомки цього відео. Ви можете піти за посиланням, подивитись, скільки він коштує насправді для вас конкретно, бо для кожного він може коштувати по-різному. Він на ем те ка Helio джі дев'яносто дев'ять шестинанометровому. Далі подивимось частоти і ще подивимось дещо, проведемо тротлинг-тест. На Android тринадцять з екраном шість і сім дюймів Full ейч ді плюс, ай пі ес, тисяча вісімдесят на дві тисячі триста вісімдесят вісім, сто двадцять герцовий дисплей з Dual Back Screen, як вони пишуть, на один тридцять два дюйми, триста шістдесят на триста шістдесят. Це розподільча здатність. І це версія дванадцять на дванадцять, це дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті на плюс дванадцять із сховища. А, у нас сховище двісті п'ятдесят шість, камери шістдесят чотири плюс вісім на тридцять два і п'ятнадцять тисяч міліампер в нас е, оця батарея, плюс підтримка джі пі ес, GLONASS, Байду і Галілео. А тут вже пішли в нас маркетингові картинки, вони тут намаркетували стільки, що просто е, неможливо втримати, щоб не прочитати це все. Слухайте, сто двадцять герц екран. Дуже поле-, дуже класна функція, бо все плав-, плавне. Далі шістдесят чотири мегапікселя задня камера, це Samsung ISOCELL джі дабл ю три. Також в нас є тридцятидвомегапіксельна фронтал, фронталочка ISOCELL джі ді два. І це непогані кам-, камери, бо вони допрацьовуються е, ArcSoft. Це в нас ArcSoft вісім алгоритми, сто сімнадцять градусів ультраширик. Є швидка зарядка на тридцять три вати, До того ж, у нас є ліхтарик на сто люмен, і він сертифікований за, за військовим стандартом НІЛ ес те де вісімсот десять ай ейч від падіння, від шоку, від там, занурення, від пилу та піску. Далі, в нас є ен еф сі, звісно, ну і усі там відбитки пальців ми будемо дивитися, як вони працюють у самому огляді. Тут вони нам показують, що у нас зовнішній дисплей – це якась універсальна штука, і ви навіть можете керувати їм як повноцінним смартфоном і робити, і робити навіть селфі на задню камеру, бо вона зазвичай ліпша, і ви можете робити більш якісні фото. А тут в нас ще такий момент, що ця задня камера для мене це звичайний, ну не задня камера, а задня це е, штукенція, е, це звичайне, от знаєте, такий маркетинг. Бо засунути туди смарт-годинник, для чого не зрозуміло, ви ж не будете так їм користуватись, ви ж все одно його берете до рук. Ну, щось зробили. Камера, до речі, мені сподобалась. Я розмістив, ну ви зараз бачите деякі приклади з цієї камери. Я розмістив у опису під цим відео посилання на оригінали знімків, на оригінали відео, щоб ви оцінили це власно очі. Далі. Ще в нас є ось такий момент, ну тут про ArcSoft, вони стільки розповідають такої фігні різноманітної, прямо мега-суперкамера, iPhone відпочиває. Стосовно екрану, двісті сорок герц в нас е, сенсор, він може детектити дотики з частотою двісті сорок герц на секунду, двісті сорок разів, вісімдесят один відсоток покриття в нас поверхні екрану, і він вкритий Corning Gorilla Glass п'ять з яскравістю п'ятсот ніт, пі пі ай у триста дев'яносто один. Грати ви можете практично усе, це в нас, наприклад, у Genshin Impact, бо в нас, ну тут вони з'являються на тут триста дев'яносто шість тисяч балів, але я вам скажу, що тут е, більше чотирьохсот тисяч, це фактичний наш замір. ел пі ді ді ар чотири ікс плюс, плюс е, і ще сховище ю еф ес два один, теж дуже, дуже непогано, е, з м, температурою його сорок три і вісім градусів, він зовсім не гріється, ми провед-, проводили тротлінг-тест. Слухайте, я думаю, що потрібно вже проходити та його трохи тестувати, е, стосовно водо-, водозахисту та падіння. Ось у нас лисиця його роняла у калюжу і знімала <laughs> при цьому, і знаєте, він просто не має ніяких питань з цих моментів. Та Blackview вони давно вже роблять такі смартфони захисні. Так, ви може, може не будете отримувати так часто оновлення, як хотілося би, і може й не будете зовсім. Але ви ж знаєте, для чого купувати такі смартфони. Не для, не для, е, кожного, не, не для кожноднев, не для кожноденного використання, скажімо так. Тож, переходимо, тестуємо, а потім робимо висновки. Ну що, ось такий величезний, цеглинка така собі, важкенька. Позаду відразу ми бачимо, що в нас є ось така штукенція. І знаєте, що вони зробили? Вони просто смарт-годинник засунули у цей смартфон. <laughs> Просто зверху навіщо, не розумію, але воно є. Ну, далі подивимося, що воно може. В нас є блок камер, якщо ми вже перевернули, то ми з нього і почнемо. Є спалах, є тут ліхтарик, понизу в нас Type-C, ось такий закритий, заглушений, щоб не потрапляла влага. В нас є тут динамик, є ось таке кріплення під ось такий ремінець, який є у комплекті, ну, під шкіру, але це не шкіряний, він ось так від'єднується і просто через е, ці отвори він закріплюється. Нормально, за це велика подяка, це дуже, дуже корисний якийсь момент. В нас великий екран, ну, ми бачимо, що в нас фронталочка, поверху в нас плівочка, фронталка в нас у цьому місці, бачите, у нас плівка на екрані є. Тут динамик один, це монозвук. Відразу кажу монозвук. Тут є в нас кнопка програмуємо під щось цікаве, якщо хочете там якийсь зробити у якомусь додатку, чи пі ті ті рацію, чи щось інше, вона, ну, чи можна запрограмувати. В нас є ось такий лоток для сім-карт, чотири джі картки, він підтримує дві картки чи одну картку та microSD картку додатково, тобто можете розширити сховище, яке тут і так двісті п'ятдесят шість гігабайт. Поставимо на місце, подивимося, що у нас ще у комплекті є, і у нас є ось такий, ось така, такий блок швидкої зарядки на тридцять три вати, це blackview фірмовий від Type-C, є ось такий Type-C кабель. Більше у нас у комплекті нічого немає, тому ми розглядати більше нічого не будемо. А, в, у цю кнопку, тут у нас, бачите, регулювання гучності і кнопка з датчиком відбитку пальців. Якщо ми отаким чином натискаємо, то воно розблокується миттєво. Просто миттєво. Дуже, дуже швидко, швидке розблокування і дуже нормально працює. А сам по собі екран ми бачимо класний, класний плавний інтерфейс, бо в нас тут, ой, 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 бо в нас тут є сто двадцять герц. Якщо підемо у налаштування екрану, то ми побачимо, що в нас є плавне відображення, висока до ста двадцяти герц, і так, до того ж у нас є смарт, є середнє до дев'яноста герц, є нормально для до шістдесяти герц. Тут ми повинні розуміти, що чим більше частота екрану, тим швидше він розряджається. Підемо у ей ді шістдесят чотири, побачимо, що тут у нас система blackview bv дев'яносто три двадцять Pro, це на ем те ка шістдесят сім вісімдесят дев'ять, дванадцять гігабайт О З У фізичного, двісті п'ятдесят шість сховища, Bluetooth версії п'ять два. Процесор в нас шестиядерний Cortex а п'ятдесят плюс два додаткових потужних ядра по два і два гігагерца, Cortex а сімдесят шість. Це MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, шість нанометрів, шістдесятичотирирозрядний.
А за прискорення відео у нас відповідає Mali джі п'ятдесят сім, сто двадцять герц і розподільча здатність, е, екрану тисяча вісімдесят на дві тисячі триста вісімдесят вісім. Мережа в нас є, ну, ми під'єднали Київстар, в нас є чотири джі, але немає ніякого додаткового агрегування каналів. Ви повинні це розуміти, тож тут не буде там швидкості, наприклад, сто мегабіт чи двісті, буде там двадцять, п'ятдесят, сімдесят. Якщо нікого немає, то може бути і вісімдесят, і сто, але ну, є як є. Акумулятор у нас п'ятнадцять тисяч міліампер, п'ятнадцять нуль вісімдесят. Воно засноване все на, на Android тринадцять і доступу до датчиків температури в нас немає. Відразу проводимо тротлінг-тест для того, щоб зрозуміти, наскільки в нас є падіння частот і пропуск тактів, чи гріється процесор. Як ми бачимо, у результаті тротлінг-тесту, ну, немає в нас проблем. Десь під кінець були якісь пропуски такту, але це не говорить про те, що він тотально гріється, бо нагріву я не відчуваю, ну, є як є. Тестуємо на швидкість. Ми відразу тестимо Київстар у чотири джі. Це в нас буде, давайте покладемо, десь приблизно, ну, у нас було максимально, що я тут у офісі отримав, це двадцять мегабіт на завантаження, на вивантаження близько там двадцяти п'яти, бо я зараз сиджу у броньованому, так, у мене броньоване скло, броньоване, воно захищено сталевими пластинами, і тут дуже-дуже плохо проходить сигнал. Ну, ось, бачите, двадцять шість мегабіт на вивантаження. двадцять сім. Вмикаємо Wi-Fi. Зараз я навіть вгадаю, який Wi-Fi увімкнено. Дивіться, перемкнуло на Wi-Fi, стартуємо. І це Wi-Fi п'ять гігагерц, більше трьохсот мегабіт на секунду. Дуже добрий показник, і на вивантаження буде близько чотирьохсот. Ми вже тестили його і неодноразово. Давайте, дивіться, триста тридцять чотири, триста тридцять п'ять. Ну, нормальний собі такий показник. Давайте два і чотири гігагерца. І в нас виходить сорок мегабіт на завантаження. Більше сорока. І сорок на вивантаження. Середнячковий показник для два і чотири гігагерца, але досить непоганий. Перемкнемо зараз на п'ять гігагерц, бо ми тестуємо на максимально можливому е, підключенні. Завжди, завжди на максимальному підключенні, бо ми повинні роз-, розгорнути усі можливості цього смартфону. Так. А, з приводу потужності.
Він набрав чотириста сім тисяч сто вісімнадцять балів у AnTuTu. До того ж, нас у три ді Mark, у Slingshot він набрав дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі п'ятсот двадцять чотири у Slingshot Extreme, у Slingshot звичайному три тисячі чотириста сорок сім. Це означає, що ми зможемо грати практично усі іграшки, які є у Play Market, навіть у якийсь там Genshin Impact. Impact. Якщо казати про те, що ми можемо там щось програвати, наприклад, у YouTube чи у стрімінгових сервісах до два ка шістдесят герц він дуже добре відтворює в нас нормальний гучний звук, але дуже погано, що він в нас моно. Зараз він відтворює два ка шістдесят герц, це дуже яскрава, хоро-, красива картинка. У нас дуже яскравий екран. Якщо ми поставимо на максимально, то це ай-яй-яй, воно починає в нас у перес-, у пересвіт переходити, тому ми його зупиняємо ось таким чином. Давайте, подивились, нормально все. Тепер, тепер ми з вами розглянемо ось такий момент з цим екранчиком. А в нас є додаткове меню у налаштуваннях, це backscreen, ось такий, де ми можемо обрати, наприклад, якийсь віджит. Ну, тут є музика, шаги, погода, компас і камера. Далі в нас є Double Tap, в нас є сам по собі аудіо playback сервіс, ми можемо обрати сервіс для керування музики і стиль годинників. І стиль годинників. Наприклад, ми зараз отак обрали. Бачимо, що в нас такий годинничок. Це звичайний смарт-годинник, дуже дешевий, який вони засунули сюди. Ну, тут у нас шагомір, там ще, ще деякі моменти. Ми можемо з вами відтворювати музику через Google Play Music, через YouTube Music і можемо робити навіть фотографії. Дивіться, ось така у мене <laughs> штукенція. Це можна зробити селфі з отакими можливостями оцієї задньої камери. Бо задня камера в нас досить непогана. До того ж, ми можемо тут зробити, дивіться, ми можемо, наприклад, зробити таким чином. Ось отакі. І знаєте, що ми можемо? Ми можемо там залишити підпис, наприклад, написати тех, щас, технозон apply. Бачите? Зараз ми. О, бачите, технозон буде підписано. Чи розмістити якусь картинку. Ну, у мене є, <laughs> я щось лежав, тестував, і в мене ось така фігня вийшла. Я був дуже засмучений. <laughs> Я сфотографував собі. Ну, є як є, показую без, без усяких там моментів.
А, тепер, стосовно камери. Камера досить непогана. Я був здивований, бо, ну, це в нас макрозйомка, бо при доброму освітленні ми маємо дуже чіткі фото і навіть непогані відео. Але є одна вада, що відео тільки у тридцять герц, десь, десь там наша лисиця бігала, якусь фігню знімала. Ой, поверніть. Бо якісь забори. Де ти була? Дуже якісні фото.
Чого відразу фігню?
<laughs> Ну, я, що це за паркани якісь? Е, так.
А що, потрібно асфальт було?
Не знаю. Дивіться, яке воно. Слухай, фотографує непогано. Тут є чорно-біла. О, а що це таке, блін? Чорно-біла. Ну, чорно-біла. Ми сфотографували. А воно кольорове. Ну, є як є, щось не доробили. Відео знімає у Full ейч ді чи у два ка тридцять герц. Я вам усі оригінали фото і відео розмістив у опису під цим відео. <laughs> Тож підете і оберете те, що вам потрібно. А що в нас ще є? Іграшки в нас є. Тому ми відразу тестуємо на іграшках. Камера мені сподобалась. Так, дивіться, ми запустили пабг, пабг Mobile. А, воно дає нам поставити... Е, ну, зараз ми завантажиться. У нас матч. Я вам покажу, які налаштування графіки дає нам поставити. Дивіться, якщо піти у налаштування графіки, то в нас це ейч ді і високі налаштування оновлення екрану, частота оновлення екрану. Дуже-дуже непогано працює. Я, чесно кажу вам, грав у це. І, ну, знаєте, велика батарея, більш-менш нормальний яскравий екран. Тож ми можемо тут не хвилюватися стосовно цих моментів. Можемо. Куди ти? Що ти тут кидаєш? Ти коза. А ну йди сюди. Стрибанули. Стрибанули. Він зовсім не гріється. Ніякого нагріву в нас немає зовсім. Так, сідаємо. Побіжали кудись, чогось візьмемо. Так, а ну давайте. Ой, яка фігня, боже. Що я підняв? Колись, куди ще біжимо? Ай-яй-яй-яй-яй! А я якось не розраховував, що тут якийсь голий пісюн прийде і буде стріляти у цю дівчину. Коротше кажучи, грати можна. <laughs> Давайте ще World of Tanks спробуємо. Так, а ну-ка почали, давайте. шістдесят еф пі ес. До речі, у цій грі постійно... А, та ти що, та, та ти сказанув. Ви бачили, що World of Tanks зараз українською є? І це прикольно, там такі фрази, мама не горюй. А ну давай, іди сюди. Зараз буду вас зливати усіх, а ну давай. Та все зрозуміло, все. Я вже награвся.
Є пробиття? Ну, молодець, давай ще, ще цього. Пробиття. Ну, йди сюди. Іди сюди. На. О! Ну, що ти будеш робити? А ну, усе пробито, все. Слухайте, ну грати можна. шістдесят еф пі ес, не будемо вже витрачати час на це. І спробуємо ще Асфальт дев'ять. Так, грати! Асфальт дев'ять. Далі. Поїхали, давайте обираємо цю тачандру таку крутелезну. Які круті тачандри, бачили? Красиво. Поїхали. Зараз ми тут трохи пограємо. Красиво грає, красиво. Ні лагів, ні гальмувань, нічого нема. А ну давайте. Що, ні? Є! <laughs> Окрім того, що він захищений, він ще й потужний. Оце добре, і камера нормальна. Опа, є! Та слухайте, грати можна. Можна і потрібно грати. А що я не туди натиснув? Давайте сюди поїхали. Давайте на трамплінчик. Юху! Щось я загрався вже. Треба виходити, робити висновки. А я все граю. О-хо-хо! Красиво? Красиво. Все, хлопці, а, можу проходити та робити висновки. Дуже-дуже цікавий, крутелезний смартфон. У якості висновків скажу, е, як специфічний смартфон для деяких е, професій, я його рекомендую. Для, для буденного якогось використання ні. Зовсім ні. Але він вартий уваги деяких категорій. Це військові, будівники, дальнобійники та інші. Ну а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.